Питання поклоніння завжди було актуальним в часи стародавнього Ізраїлю, пророка Іллі і особисто в останній час історії людства. Згідно зі статистикою, сьогодні 66% адвентистських родин не практикують регулярні ранкові й вечірні служіння, а 48% взагалі не проводять особистий час з Богом. Чи може церква, яка проголошує триангельську вістку щодо поклоніння, ефективно донести її світу, якщо її члени щодня не беруть участі в особистому й сімейному поклонінні? Саме тому Всесвітня церква адвентистів сьомого дня запускає ініціативу «Повернення до жертовника», рух, який об'єднує всі відділи церкви та громади і спрямований на відродження особистого, сімейного та церковного поклоніння. Всі матеріали будуть викладені на сайті молитовного служіння. Цій темі також будуть присвячені тиждень відродження, тренінги та семінари, молитовні марафони. Відновімо наші зруйновані жертовники, молімося про щоденне місце для Бога в кожному серці й домі. Долучайтеся до руху.
Щиро вітаємо вас, дорогі друзі, на молитовному марафоні «Повернення до жертовника». Бачу, що деякі навіть машуть мені. Дуже дякую, друзі. Ви молодці, що приєдналися сьогодні до нашого вечірнього ефіру. Це вже сьомий день, п'ятий принцип ми сьогодні з вами проходили. Я бачу, що Далешове передає привітання, Німеччина, Монастирище, Львів, шлють вітання нові обіходи. Так, Чернігів, Черкаси. Також мирного вечора бажає Ковель, Ізраїль, Гуцулівка, Умань, Чернівці, Дніпро, Конотоп, Болгарія, Лебедин, Тернопільщина, Німеччина. Дуже-дуже багато привітань. Сполучені Штати Америки, з штату Огайо нас вітають. Одеса, Кривий Ріг, Гущинці. Дуже дякуємо, друзі, за ваші привітання. Нас так багато з усіх куточків не лише України, а й світу долучаються до цього марафону. Карпати. Дуже дякуємо, друзі. Отже, сьогодні ми з вами проходили дуже важливий принцип, який стосується саме сім'ї, наших дітей, наших онуків. І скажіть, друзі, оце перше завдання, яке було в челенджі. Як ви його сприйняли?
Прийми рішення регулярно проводити сімейні богослужіння в своїй сім'ї. І нехай твоїм найвищим пріоритетом буде щоденна спільна молитва та вивчення Слова Божого разом із чоловіком або дружиною, з нашими дітьми та онуками. Поставте плюсик, друзі, якщо ви приймаєте це тверде рішення, проводити такі богослужіння щоранку, щовечора. Микола говорив про це з мамою, дуже дякую. Людмила аж 4 плюсики поставила. Дякую, друзі, це дуже важливо. І просити у Бога можливості проводити подібні богослужіння щодня. Ви знаєте, в нашій родині це регулярні молитовні служіння, богослужіння для діток. Ми проводимо, але я вам скажу, що це теж виклик. Кожного дня ти вириваєш цей час, тому що з'являються якісь термінові справи, хтось приходить, хтось ще якісь бувають причини, чому можна не провести такі зустрічі. Але нехай це буде вашим пріоритетом. Наші молитовні картки, я знаю, багато з вас вже замовило картки, в нас ще є вони в наявності. І там є такий спеціальний блок про дітей, молитва за дітей. Обітниці Слова Божого, обітниці з Духа Пророчого. Єлена Вайт пише, що привести дітей на шлях Божий потребує багато зусиль. Це коштує матері сліз, а батькові молитов. Це вимагає неослабних зусиль, терпеливих настанов, тут трохи і там трохи. Проте, друзі, така важка робота приносить свої плоди. Батьки можуть звести навколо своїх дітей фортецю, яка збереже їх від зла, що наповнює світ. Чудова така обітниця, і Єлена Вайт підбадьорює кожну матір, кожного тата і каже, що якщо ви будете проводити цю роботу, яка часом дуже важкою є, вона каже, що ми зведемо фортецю, укріплення навколо своїх дітей, яка збереже їх від зла. І ще така дуже гарна обітниця в цих картках молитовних. Я знаю багато батьків, вони промовляють цю обітницю, коли моляться до Господа. Вона записана в книзі Ісая, пророк Ісая, 49 розділ, 25 вірш. І там написано: Бо Господь каже так: полонені відібрані будуть від сильного, і врятована буде здобич насильника. І я стану напрю із твоїми суперниками, синів же я твоїх спасу. Ось таку чудову обітницю дає Господь тим, хто кожного дня ставить пріоритетом зустрічатися з дітьми, з чоловіком, з дружиною, для того, щоб приносити цю вечірню і ранкову жертву Господу. Тому, друзі, будемо наполегливими в цьому, тому що коли прийде Господь, Він запитає, де твої діти, де ті, які були тобі дані на час земного життя. І нехай Господь допоможе нам виховати дітей, йдучи дорогою, встаючи, лягаючи з ними, щоб ми ділилися своєю вірою з ними, своїми досвідами з ними, щоб вони, слухаючи це, мали свої особисті досвіди з Господом. В програмі «Повернення до жертовника» велике значення надається гаджетам, цифровій гігієні. Я знаю, що це теж виклик для багатьох сімей, що робити, якщо дитина сидить в телефоні, якщо підліток сидить в комп'ютері, грає в комп'ютерні ігри. На жаль, друзі, ми не можемо зараз охопити всі ці теми і розкрити кожну з них. Але в групі ми викладемо деякі матеріали, які безпосередньо стосуються цієї теми. Християнські психологи, наші адвентистські лікарі, психологи будуть ділитися з вами порадами щодо гаджетів, щодо використання цифрових технологій в наш час. Добре, друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати життя пророка Іллі. І я знаю, що люди питали мене, які ще можна ресурси використати для того, щоб втілити цю програму в церквах, в малих групах, в своїй сім'ї. Хочу порадити книгу, яка називається «Вознесіння колісниці спасіння», автор Ігор Корищук, де дуже детально, дуже цікаво викладена історія служіння пророка Іллі. Цю книгу можна замовити в Буксоні, теж посилання буде в групі в Телеграм. І ви можете ще глибше зануритися в служіння пророка Іллі, взяти для себе важливі уроки. Вознесіння колісниці спасіння.
Добре, друзі, а ми продовжуємо з вами досліджувати нашу тему сьогоднішню. І я знаю, що багато з вас відкривали Слово Боже і читали першу книгу Царів, 18 розділ, з 41 по 46 вірші. «Почуй дощ, випереди колісницю». Таку назву носить сьогоднішня тема. Ми Леоніда Богдановича запрошуємо. Я хочу помолитися. Нехай Дух Святий благословить і Господь підтримає нашого спікера. Схилимося перед Господом. Наш люблячий Небесний Батько, щиро дякуємо, що в вечірній час Ти об'єднуєш нас в тому, щоб заглибитися в Слово Твоє. Ми, Господи, кожного разу молимося про відродження свого особистого серця, відносин у наших сім'ях, також про наші громади ми молимо. Господи, ми дуже потребуємо цього відновлення в нашому житті. І Ти єдиний, хто можеш цього дати. Ми, Господи, також особливо просимо в цей вечірній час про наші сім'ї, про наших дітей. Ми знаємо, як розривається серце матерів та батьків, татусів за їх дітей, які відійшли від церкви, які далеко від Тебе, Господь. Але ми читали обітниці, ми читали Дух пророчий, де Ти, Господи, обіцяєш, щоб ми були наполегливими в цьому слові, щоб ми з любов'ю, Господи, могли наставляти, виховувати своїх дітей, своїх онуків. Дай нам, Господи, мудрості, дай нам Духа Святого в цьому питанні поведи. Благослови також, Господи, зараз Слово Твоє, нашого спікера, говори через його уста, а нам дай відкрити серця, щоб ми це сприйняли і могли втілювати ці цінні уроки в нашому християнському житті. Нехай це слово оживе для нас. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа наша молитва. Амінь.
Всім доброго вечора. Вітаємо всіх учасників молитовного марафону. Ласкаво просимо вже на сьомий вечір дослідження життя пророка Іллі. Нам дуже важливо зрозуміти його характер, чому він зміг це зробити. Були певні умови, певні риси, певні обставини, певні рішення пророка Іллі. Бог готував цю людину, і це була не випадковість, те, що він зробив на горі Кармель. Я думаю, що ви вчора ще змогли сьогодні подивитись цей 18 розділ, знайти ті кроки по відновленню відбудови жертовника. Ви пам'ятаєте, вчора ми залишили Іллю на горі Кармель.
з великою перемогою. Ну, а точніше сказати, напевно, біля потоку Кішон, де він порізав всіх, всіх фальшивих пророків і нібито поставив крапку. Він очікував, що далі слово буде за Богом. Давайте ми будемо читати сьогодні, досліджувати далі текст, 18 розділ, 41 вірша. Давайте будемо разом читати наш уривок. Ось що каже Біблія. Після того Ілля сказав Ахавові: «Іди, їж і пий, бо вже чути наближення дощу». Отже, Ахав пішов, або споживати їжу. А Ілля піднявся на вершину Кармелю, опустився на землю і схилив свою голову до своїх колін. Своєму слузі Ілля сказав: «Іди й подивись у напрямку моря». Тож слуга пішов і, подивившись, сказав: «Там нічого не видно». Але пророк сказав слузі: «А ти повтори це 7 разів». Так сталося, що на 7-й раз слуга сказав йому: «Бачу маленьку хмаринку розміром з людську долоню, що наближується з боку моря і заходу». І тоді Ілля сказав: «Іди і скажи Ахавові, щоб запрягав колісницю та їхав, і інакше його захопить дощ». Так і сталося, незабаром небо потемніло від хмар, подув вітер, і почалась велика злива. Ахав сів на колесницю, поїхав до Ізраїла. А той час Іллю обгорнула Господня сила, і він, підібравши поділ одежі, біг перед Ахавом аж до входу в Ізраїл. Який день пережив пророк Ілля? Що було особливого? Це був такий, знаєте, довгий, насичений, напружений, переможний день в житті Іллі. Він до нього йшов все своє життя. Він готувався, молився, мріяв, малював собі цю картину, як Ізраїль зміниться там на горі. Якщо говорити знов про стосунки пророка Іллі і царя Ахава, то в якійсь мірі ми можемо сказати, що Ілля принизив, да, там на горі, бо отримав перемогу. І Ахав був переможений. Але не дивлячись на це, в тексті ми бачимо, яку велику повагу, турботу демонструє Ілля до нечестивого царя.
Він міг би сказати: все, тобі кінець, ти підтримав цих пророків фальшивих, все, з тобою покінчено, ти злодій, ти злочинець, ти нечистива людина. Він міг би так, з авторитетом Бога, діяти, казати, ставитись до нього. Замість цього ми бачимо, що він турбується про звичайні потреби царя, служить йому. Сам Ілля в цей час, коли Ахав пішов їсти, бо вони цілий день були на горі, звичайно, не їли, це було велике напруження. Сам Ілля не йде їсти. Біблія це підкреслює. Замість цього він що робить? Він іде молитись. Він молиться. Для Іллі, не дивлячись на те, що він провів цілий день там на горі, в напруженій сутичці з ворогами, з фальшивими пророками, він знаходить ще сили не піти їсти, пити, він йде і молиться. Справа ще не завершена. Для нього це була справжня їжа. Ми щось подібне зустрічаємо в житті Христа. Коли, пам'ятаєте, в Євангелії від Івана, 4 розділ, Ісус зустрівся з самарянкою, учні пішли за їжею. Ісус тоді сказав, коли учні повернулися з їжею, що Він знайшов ту потрібну їжу. Для нього було їжею це спілкуватися з Богом і сіяти насіння істини в інші душі. Це для нього їжа. Також варто відмітити, ми малюємо портрет Іллі, який відбудував жертовника і відбудовує ще, процес триває. Людина, яка має самоконтроль. Уявіть собі, зранку до вечора, вже стемніло, він не вкусив, не їв, він володіє собою. Ми з вами знаємо, коли люди пропускають прийом їжі, не їдять, напруження, вони стають трошки нервовими, дратівливими, зриваються, да? Нетерплячими. Але бачимо, який самоконтроль. Людина, яка володіє собою, довготерпелива, каже, да, Соломон, вона сильніша, ніж завойовник міст. Людина, яка володіє собою, яка може контролювати свій апетит. На це також варто звернути. Також в тексті, який ми з вами прочитали, варто відмітити, що в центрі цього уривку знаходиться молитва, молитовне життя пророка Іллі. Ми бачимо, що молитва супроводжує його. Там на горі, після перемоги, він не зазнався, не загордився, досить смиренно він схиляє коліна і звершує наполегливу, тривалу молитву, не здається, бореться в молитві, він впевнений, адже він опирається на Слово Боже. Тут би я хотів змалювати певну таку формулу, яку ми бачимо в цьому тексті. Да?
Перш за все, в основі молитви Іллі є обітниця Божа, те, що він дає дощ. Бог пообіцяв дати дощ. Наступне, він довіряє, ну, або ми кажемо, вірить в це. Потім він молиться згідно цього і починає діяти. Оті чотири кроки – це є формула нашого молитовного життя. Ще раз, це є обітниця в Слові Божому, опираємося на обітницю, ми довіряємо, ми починаємо молитись згідно цієї обітниці і діяти. Як він діє? Він цареві ще немає дощу, каже, що скоро буде дощ. Я вже чую, вже чути цей дощ. Збирайся, готуй колісницю, буде дощ. Він робить певні приготування, слова вимовляє, які підтверджують і молитву, і Слово Боже. Давайте ми з вами подивимось у Новий Заповіт, де також згадується ім'я Іллі. Це 5 розділ послання Якова, і в наш вірш 17. Яків, послання, 5 розділ, вірш 17. Ось що каже Біблія. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами. Недосконалою, тобто, були тріщини, проблеми, не все так просто. Але коли він помолився молитвою, або не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки 6 місяців. І він знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила свій урожай. Нам слід сьогодні, друзі, молитись про дощ. Є багато нюансів, є багато сьогодні потреб, викликів, нестачі в нас. Ми це все згадуємо в наших молитвах. Але згідно цієї історії духопророцтва і подій останнього часу, ми бачимо, що одна молитва повинна обов'язково лунати щодня. Молитва про дощ, про злиття Духа Святого. Нам слід молитись про дощ. Ілля молився. І він каже Яків, що і ми з вами подібні до пророка Іллі. Ми теж можемо молитись сьогодні про дощ. І як тоді Бог почув Іллю, він почує нас сьогодні. А наступний момент в нашому уривку, який ми обрали сьогодні для дослідження, слід відмітити, що коли вже почався цей дощ, довгоочікуваний, 3 роки, 6 місяців не було дощу, да, згідно Писання, ми розуміємо, коли йде злива, ну, яка видимість? Це буквально декілька метрів. Попереду ти можеш бачити максимум. Я думаю, що не раз ви десь за своє життя подорожували транспортом і коли попадали в зливу. Навіть рекомендують просто з'їхати в бік і зупинитись, не рухатись. Да? Не так просто переміщатись під час зливи.
Цар Ахав поспішає додому, ось нічого не видно, не видно дороги, не видно цього маршруту. І Біблія каже, що потрібний Ілля, який проведе царя. Потрібний Ілля. Ілля був потрібний не тільки для дощу, не тільки для того, щоб відродити Ізраїль, зібрати їх на Кармель. Він також потрібний нам сьогодні, щоб провадити нас дорогою. Ми не бачимо, що попереду. Ми не знаємо, які рішення треба приймати. Нам потрібна порада, потрібна сила, потрібно це керівництво. Це сьогодні Біблія, дух пророцтва, це сьогодні наші церковні зібрання, церковні ради, коли ми разом збираємось, молимось. Це духовні ходати, які моляться за нас, да? Люди, які зацікавлені в нашому спасінні, люди, які мають зв'язок з Ісусом Христом. Нам потрібний такий Ілля, який проведе нас сьогодні в житті. Нам потрібний Дух Святий, який буде керувати нами сьогодні. Адже, друзі, будемо відверті, ми не знаємо, що буде завтра. Не знаємо. Ми не знаємо, що буде влітку в Україні. Чим завершиться цей рік, ніхто не знає. Повна невизначеність. Нам потрібно це керівництво. Також варто відмітити в цих обставинах, коли він вів самотужки царя Ахава, його колісницю цієї дороги, уявляєте собі, злива, ями, дощ. Смирення Іллі. Він в статусі переможця, друзі. Статус переможця. Він переміг всіх. Все, тотальна перемога. Але бачимо, яке смирення він проявляє щодо цього нечестивого царя, який його, в принципі, зрадить буквально через декілька годин, він його зраджує. Але бачимо смирення. Тільки справжні переможці можуть демонструвати смирення. Що ми говоримо про відбудову жертовника, потрібна наполегливість, молитва. Ми обирали ті всі кроки, ми йдемо з вами далі. Потрібне смирення. Так, переможці демонструють справжнє смирення до людей, які, можливо, не гідні цього, недостойні цього, не варті цього. Але Ілля проявляє повагу, Ілля проявляє смирення. Ви знаєте, це не є приниженням, коли ми робимо якусь послугу, коли ми служимо. Відразу, я думаю, ми всі згадуємо історію про ногомиття в верхній горниці, коли Ісус омив ноги учням. Ви пам'ятаєте, що ніхто не захотів бути рабом. Ніхто не захотів омити ноги, да, послужити. Ніхто. Це повинен зробити був хтось. Ви знаєте, завжди в сім'ї, в церкві хтось повинен це зробити. Хтось повинен прибрати, хтось повинен помити, почистити, хтось. Хтось повинен зробити цей зайвий крок, прикласти зайві усилля. Ніхто не поворушив і І пальцем, да? Там, в цій верхній світлині серед учнів, ніхто. Вони вважали себе вищими за те, щоб робити такі послуги. Але Ісус, ми знаємо, встав, зняв з себе одіж, схилив коліна і почав омивати ноги учнів. Оце був хтось, Ісус Христос. Цим хтось був Ілля, який послужив тоді, в цю ніч, нечестивому царю. Ось вам дух, сила, ось звідки все береться. Бог дав по слову Іллі дощ, але це не привело до гордості. Ілля не став гордою людиною. Він в смиренні виконував досить прості ролі слуги та раба. І Біблія нам пише, це буквально останні рядки нашого уривку, що велика сила Господня, да, огорнула Іллю. Саме коли ми демонструємо смирення, повагу, Бог обіцяє зробити свою частину роботи. І він дає йому надприродню силу. Адже, уявіть собі, він не їв, цілий день був на горі, величезне напруження. Один протистоїть тисячам. Він переконує весь Ізраїль, переживає неймовірний досвід. Сили вже, як кажуть, на межі. І тут він ще декілька, там, можливо, годину більше, він вночі біжить там, по цій горі. Це не асфальтована дорога, друзі. Він біжить. Яка сила, фізична сила, яка сила духу. Це не природньо для нас з вами. Це надприродня сила Господня, вона огорнула його. Написано, що рука Господня була на цій людині, на Іллі. Нам сьогодні варто також молитись про цю силу, фізичну, духовну. Нам потрібні сили, друзі. Нам потрібно терпіння, нам потрібно смирення, нам потрібно демонструвати сьогодні повагу. І ви знаєте, коли Ізраїль виправив, виконав всі умови договору, заповіту, були усунені фальшиві пророки, вони визнали Господа, жертва була принесена. Ми бачимо, що йде дощ. Все, як сказав Господь. Якщо ми з свого боку, друзі, виконуємо певні вимоги Господні, підкоряємось Біблії, виправляємо прості речі. Дощ обов'язково буде. Дощ в всіх наших сферах. В сфері фізичній, здоров'я, стосунків, духовності, фінансів, всього-всього, про що ми з вами шукаємо і мріємо. Дощ буде. Запишіть це в чаті сьогодні. Я вже чую дощ.
Дощ обов'язково буде. Мені потрібний дощ. Я вірю, що він буде. Напишіть навіть одне слово – дощ. Це ключове слово сьогоднішньої нашої теми. Це буде і наша молитва сьогодні. Так, дощ буде, друзі, обов'язково. Бог виконає свою обіцянку відносно останнього часу, коли на остаток Божий, на церкву Божу зільється Дух Святий. Питання в тому, чи ми будемо пророком Іллею, чи ми будемо мати смирення, повагу, віру, наполегливість, молитву, смирення. Це останній час. Ось про що сьогодні наша молитва. Дякую вам за чат. Дощ обов'язково буде, друзі, 100%. Він буде. Він буде. Бог пообіцяв. Давайте помолимось про це. Схилимо наші голови. Отець наш Небесний, у цей вечірній час ми дякуємо Тобі за цю обітницю. Обітницю про дощ. І сьогодні, Боже, ми розуміємо, що і є наша робота у цьому дощі. Ми самі його не можемо створити. Ми не можемо організувати цей дощ. Але, Боже, ми просимо про те, щоб ми були людьми смирення, поваги, віри, наполегливості і молитви. Ми визнаємо, що нам не вистачає самоконтролю, володіння собою. Ми нестримні в емоціях, словах, в їжі. Тому просимо, Господи, зроби це чудо, щоб ми стали схожими на пророка Іллю. Огорни нас сьогодні своєю силою. Почуй нашу молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь.